Завідуюча відділом новітньої історії Чернівецького обласного краєзнавчого музею пані Марія переконана, завдяки зустрічам, де розповідають про події війни, молоді люди вчитимуться, як можна вирішувати проблеми мирно.
Вони повинні відчувати відповідальність за свої слова і за вчинки, адже кожна війна, як перша, так і друга, принесли лише злигодні, нещастя, збідніння, зубожіння населення.
Студенти та учні підготували цікаві доповіді, в яких використали спогади буковинців про Другу світову. Студент четвертого курсу факультету історії, політології та міжнародних відносин Ілля під час літньої практики брав інтерв'ю в учасників війни. Хлопець вважає, що такий захід в контексті сучасних подій дозволить краще зрозуміти роль українців в Другій світовій війні.
Люди повинні розуміти, яке справжня була роль, велика роль України в Другій світовій війни, що вона не тільки знаходилась в тіні Радянського Союзу і свого сусіда Росії, а також мала великий внесок і велике місце в історії.
Учню Чернівецької гімназії №2 Андрію тема Другої світової війни знайома ще з дитинства із розповідей бабусі та дідуся.
Найбільше мене вразило, особливо останнім часом, такі специфічні факти, наприклад, кількість втрат, певні операції, які вирізнялися серед інших, наприклад, Сталінградська битва, яка була одною з найбільш масштабних і стала поворотним моментом у війні.
Цікава юнаку і нова інформація про причини війни.
Дуже багато прихованого такого і підводного каміння, яке навіть не вивчаючись в школі, все рівно, я думаю, варто знати.
Таку зустріч з молоддю в музеї провели уперше. Науковці сподіваються, що схожі круглі столи стануть традицією, адже учні та студенти мають пам'ятати, Друга світова війна боляче вдарила по нашій країні. На фронті загинув кожен шостий українець. Майя Гумена, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.